Добрий день, друзі. Добрий день, гості каналу, підписники. Вітаємо на каналі Господарство з нуля. Так ось наша грайлуха мазатися любе. Любе ще й добре мазатися. Ще й гратися вона любить хорошо. Так, що в нас сьогодні? Сьогодні в нас. А сьогодні в нас ось що. Тут у нас наші кролики маленькі. У нас в хазяйстві ще є. Ой. Привіт! Така у нас маленька кроленятко. А очі які гарні. Тут декілька штук у мене <laughs> є. Тут ще. Тут у нас більше, тут маленькі, і вони з мамунькою. У нас тут мамунька з ними ще. Білі, як сніг. А очі в них такі, ух, зачаровують. Мама там злякалася, походу, залізла. А бачите, яка у нас. А тут там малишня собі гуляється, бігає. Це ще в нашому господарстві маленькому є такі. Чого ти гавкаєш, а? Помазатися любиш, а? Грайлуха. Любить вона гратися. Так, городи пообирали. Картопелька зібрана. Уже вересень, погода хороша. Тепленько, хоча вечорами вже буває вже прохолодно. І зранку, а вдень то нормально. Там в курятнику в бройлерів моїх 22-23 градуса. А тут у нас таке. Хитра собака. Допогралася, потім обратно пішла.
<clears throat> Поки я там займався з бройлерами, то брат у мене взяв клітку, раз-раз збив. Тому, брате, якщо ти дивишся це відео, ці лайки для тебе. От. То, що, друзі, було під рукою, з того і зробили. Ніяких євростандартів. От. Брат молодець. Хорошу клітку зробив. Йому подяка. <clears throat> Кроленятка. Відвертається. А це такий сміливий один, зразу йде. <clears throat> Клітка вийшла ось така. На два поверхи. В кожному поверсі раз, два, три відділення, так же само знизу. <clears throat> Кожен десь може не кожен, багато людей хочуть, щоб було там супер-бупер зроблено. А комусь як треба, то будуть робити зразу з того, що є під рукою. Є там пару досток довгих, гвозді. Раз-раз зробити бистренько, раз-раз та й все. Тут таке. Ще маленьке шугається. То, що вони трошечки підростуть, і вже їх від мами теж треба буде відділяти окремо, щоб вони не були разом. А зараз поки що так.
Тому таке, друзі, ставте лайкосики, підписочки на канал. Канал молодий. Всім гарного дня. І зустрінемося з вами уже в наступному відео. Всім гарнющого і прекрасного денька.